Запитам на некондицію, на профлист. Мені приходило за останній тиждень три таких запити. Один там на паркан на огорожу, другий на дах гаража і третій теж дах на сарай. Дивіться, некондиція в нас є, да, вона дешевша по ціні від, наприклад, якщо взяти самий дешевий там Китай, там по 220, там 215, 230 гривень, там якийсь 0,37, 0,38. Тобто вам поріжуть його по довжині, по тій довжині, якій вам треба. А некондиція продається. Це різнобойні листи, вони можуть бути і різнокольорові, і різнотовщинні, але там буде ціна там по 170-180 квадратний метр. Ну, може 190, да? От. Але що ви получаєте? Ви получаєте то, що, наприклад, вам гараж там 6 метрів довжина, ширина 4, ви взяли 6-метрових 4 листа і все, по довжині, але нові. Хай буде тонкий, а не кондицію ви візьмете різнобой тих листів, і на тих стиках, і на відходах у вас може вийти не то, що та ж сама ціна, а навіть і дорожче. От задумайтесь про то. Клочківська 119А. Покрівлі, фасади професійно.